Куди фанати Реала посилають Андрія Луніна? Виявляється, у Зубкова дві робочі ноги. Бущан ледь не забив гол. В АПЛ тепер є офіційна контра Мохамеду Салаху. Одного з бразильців Шахтаря хочуть натуралізувати. Та Кубок України. Де, що і як. І з останньої теми, власне, і почнемо, але перед цим, друзі, вітаю, ви на трибуні, я Макс Коляда, ось це от вподобаєчка, вона має бути натиснута, як і підписка, як і все інше, власне. Давайте вже починати, це топ-7 найцікавіших новин. В рамках Кубку України 1 квітня зустрілись Буковина і Вікторія. І ні, то не першоквітневий жарт. Буковина в півфіналі Кубку. Чернівецькому колективу хоч і не бракує можливостей, коштів, фінансів і так далі, але поки що суто по грі, ну, все дуже сиро. І, власне, якщо подивитися на їх розташування в турнірній таблиці першої ліги, ну, це чітке підтвердження. А 2 квітня приколи закінчились. Шахтар в екстратаймах обіграв Олександрію. Пусік дорівнює Ребрусік. Гри нема, моментів нема, але гол забили і перемогли. Динамо знову перемогло Рух. Рахунок ідентичний до того, що відбулось в матчі Олександрія-Шахтар. Ну а дербі вовків цього разу сильнішими виявились житомирські. Гості перемогли у додатковий час з рахунком 1-0. І в екстратаймі на полі трапилась масова бійка. Все почалось з моменту, де гравець рівненської команди сфолив на Назаренко. Після цього Олександр штовхнув суперника у спину. І очевидно, що такі сутички на полі, ну, це не дуже класно. Але я не хочу бути стандартним, шаблонним і скажу, що в таких матчах це дуже і дуже прикольно. В тому плані, що це реально, ну, якщо ми не беремо Шахтар-Динамо поєдинок, ну, напевно, таке прям найгарячіше нині, найпалкіше протистояння в українському футболі. Дербі. Так ще можна назвати Карпати Рух, але там, ну, чесно кажучи, не так гаряче було в їх поєдинках, на мою думку. Хоча теж моменти були. От, власне, таке протистояння, як Полісся Верес, їх би побільше, таких афіш, лозунгів, всього подібного побільше би в нашому футболі. Це справді додає фарб. Ну і, напевно, ви звернули увагу, що у всіх матчах мінімальна кількість голів. Але тут все зрозуміло. То є кубок, тут відповідальність серйозна, концентрація максимальна, ну і ціна помилки куди-куди вище. Жеребкування півфіналів відбудеться вже сьогодні. Ну і давайте нам щось цікаве. Переведу. Динамо і Шахтар, будь ласка, одразу дайте в півфіналі, щоб в фіналі була якась крута вивіска, цікава, нестандартна.
Ну а ми прямуємо далі. Цікава історія точиться навколо Педріньо, футболіста Шахтаря. Агент Вінгера Віл Данташ заявив, що його клієнта хочуть натуралізувати для виступів за збірну України. Стільки талановитих дітей роз'їхались по світу. Правильно, треба натуралізувати бразильця. Нічого не міняється в королівстві датському. І а вже ж коли тема заходить про натуралізацію, ажіотаж шалений. Моя думка в цій ситуації приблизно така сама, як і в тому коменті, який я вам привів. Я щиро не розумію, навіщо нині натуралізувати бразильців. Так, колись у нас були Марко Девіч, який дуже потужний був, він отримав паспорт, його викликали до збірної. Ми пам'ятаємо історію з Марлосом, але це були футболісти дуже і дуже високого рівня. Але зараз, коли наш футбол перебуває в стані, ну, такому, ви розумієте, в якому стані, і треба багато яких процесів перезапускати, я щиро не розумію, навіщо натуралізувати бразильців. Куди краще, на мою думку, підпускати все більше і більше наших гравців до інституту збірної і не псувати цю історію з бразильцями. Бо зараз це нам не потрібно. Писали в коменті, що є купа футболістів, які роз'їхались. Що думаєте? Пишіть коментарі. У матчі 30-го туру АПЛ Ліверпуль мінімально здолав Евертон. Віталій Миколенко провів повний поєдинок. Вболівальники ж відзначили топову гру 25-річного футболіста. І насправді є за що, бо Миколенко знову створив чималі проблеми Мохамеду Салаху. Ну, така от офіційна контра для єгиптянина в АПЛ. У матчі 27-го туру чемпіонату Португалії Бенфіка Фаренсе Анатолій Трубін вийшов у стартовому складі і здійснив два дуже потужних сейви на 30-й хвилині та на 77-й. Знову гра, в якій доводиться чимало допрацьовувати за захисниками. У матчі 1/2 фіналу Кубку Саудівської Аравії Аль-Ітіхад переміг Аль-Шабаб. Георгій Бущан пропустив гол на 9-й доданій хвилині, але вже через 6 хвилин міг сам відзначитися і зробити рахунок рівним. Під час розіграшу кутового український воротар прийшов у карний майданчик суперника. Караско подав м'яч прямо йому на голову, але він розгубився та направив його далеко за межі поля. Але то би було б взагалі легендарно, якби Бущан головою забив при такій подачі. Вінгер Трабзонспора Олександр Зубков забив гол у матчі 1/4 фіналу Кубку Туреччини проти Бодрумспора. Футболіст відзначився у додатковий час на 98-й хвилині. Він зробив рахунок 3-2 на користь своєї команди. Зубков проводить 9-й матч за Трабзонспор у поточному сезоні в усіх турнірах. В його активі 3 голи та 1 асист. То Зубков? Серйозно? Я думав, у нього одна робоча нога. Дуже потужний удар.
Реал зіграв нічию із Сосьєдадом у матчі відповіді півфіналу Кубку Іспанії і пройшов у фінал 5-4 за підсумком двох матчів. Андрій Лунін провів на полі увесь поєдинок, але не без проблем. Перший по-справжньому гострий момент у матчі відповіді закінчився пропущеним голом. Баренеча отримав передачу, відірвався від захисту і прокинув м'яч Луніну поміж ніг. На 70-й хвилині Лунін врятував же Реал. Субіменді пробив з гущ гравців у штрафному, але українець витягнувся і перевів м'яч на кутовий. А вже на 72-й Сосьєдад вийшов уперед. Простріл у власні ворота замкнув Давід Алаба. Трішки пізніше Сосьєдад взагалі повів за сумою двох матчів. Кубо знайшов Оярсабаля, той пробив здалеку. З помітним рикошетом від Алаби м'яч влетів у ворота. На 90+3 Сосьєдад перевів матч в екстра тайми. Гомес зі стандарту закинув у штрафний, Лунін побіг тягнутися за м'ячем, але Оярсабаль його випередив. Софаскор не пощадила Луніна. Підсумкова оцінка 6,2. Ну, взагалі не найкращий поєдинок для Андрія. В одному з моментів він взагалі прогавив м'яча і заробив кутовий для суперника. Уявіть, як реагували фанати. Хоча, що уявляти, показуємо. І ви знаєте, друзі, це Іспанія, і подобається, що Реал, Барса, вони найбагатші, так, але найстатусніші, але Сосьєдади, Атлетіки і інші команди постійно нав'язують боротьбу. До речі, про найбагатших то я не зі стелі беру. Ла Ліга у плані конкуренції виглядає цікавішою навіть за АПЛ, і це при менших бюджетах. Так, розрив у бюджетах між звичними фаворитами Барселоною та Реалом і всіма іншими величезний, але боротьба за лідерство у турнірній таблиці там виглядає набагато напруженішою. І всі цифри, графіки і дані про зарплати тепер доступні користувачам застосунку Трибуна. Я вже просто не знаю, чого в тому застосунку немає. З новою функціональністю застосунків Трибуни для Android та iOS ви краще зрозумієте взаємозв'язок грошей і спортивних результатів гравців, команди, турнірів. Отримаєте доступ до найексклюзивніших даних, з кожним оновленням їх стає все більше. Крім того, преміум підписка позбавляє вас реклами та дозволяє підтримувати найпопулярніше незалежне спортивне медіа країни. Посилання, як завжди, в описі під відео, посилання на застосунок, а якщо вам ліньки копирсатися, то ось вам, будь ласочка, QR-кодики, Android, iOS. Скануйте, качайте і користуйтесь цим застосунком. Я це роблю вже дуже давно і, чесно кажучи, повністю задоволений. Мені навіть нічого більше не потрібно з джерел інформації. Застосунок Трибуни мені все замінює на 100% і більше. Ну і, друзі, а вже ж коментуйте те, про що ми сьогодні вам розповідали. На сьогодні це всі новини. Я вам дякую, друзі, за увагу. Бережіть себе, не хворійте. І па-па. Почуємось зовсім скоро.